Так, ми знаходимося у білій мечеті шейха Заїда. Не пам'ятаю, здається, 82 куполи має ця мечеть. Тут є найбільший килим у світі, який спочатку важив 40, 47 тонн, а зараз він важить 39. Зараз підемо його теж подивимося. Дуже гарно. Куди далі? Внутрішній двір. Розписані усі колони. Дуже гарне оздоблення. Я не впевнена, що тут є кондиціонер. Спекотно, але дуже гарно. Так це виглядає все. Нас попросили показати квитки. Вони знаходяться у нас на телефоні. Це QR-код. Ми заходимо всередину. Дивіться, яка люстра. Все розписано. Ця люстра важить 9,5 тонн. А це той самий килим, який важить 39.
Це ручна робота, килим ручної роботи. Ось охоронцю пощастило по ньому ходити, а нам ні, на жаль. І є ще мініатюрні копії цієї люстри. Вони інстальовані кристалами Сваровські. І з того боку теж ще одна. Але це найбільше. Годинник. Ось такі квіточки. Це вигляд того самого килиму збоку. О, як гарно, всі три люстри у ряд поруч.